Який сьогодні день? 17 січня відзначаються такі події.
Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.
Міжнародний день наставництва. День музейного селфі. День канатної дороги. День дитячих винаходів. День прощення себе за невиконання своїх новорічних обіцянок. Всесвітній день снігу. У 1861 році запатентований змивний туалетний бачок. Томас Креппер запатентував біде. У 1918 році українські більшовики закликали робітників Києва до збройного повстання. У 1962 році народився Джим Керрі, американський кіноактор. У 1964 році народилась Мішель Обама, перша леді Сполучених Штатів Америки, громадський діяч, адвокат. У 1979 році народилась Оля Полякова, українська співачка. У 1980 році народився Максим Чмерковський, українсько-американський танцюрист, чемпіон з латинських танців, хореограф, інструктор, телеведучий та кіноактор. У 1987 році народився Олександр Усик, професійний український боксер, заслужений майстер спорту України. 17-й день року. До кінця року залишається 349 днів. Іменинники сьогодні:
Прохор, Юрій, Тадей, Павло, Марк, Пилип, Степан, Олександр, Йосип, Трохим, Антон, Антоніна, Георгій, Єгор, Іван. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!